В хату, просто насильно нас викидають, самі по цілому будинку бігають, що хочуть, то роблять. Ми не маємо права навіть зайти, сестра в тапках боса, бо тапок такий як слабенький, так проситься, що то ні, бо вони тепер пани, покрали, що хотіли, робили, а тепер забралися, славно пішли, а нас лишили, так? Що, ну що то є, яко за... на підставі чого вони мають таке право? Ми, громадяни України, ми маємо якесь право на приватне життя, чи ми не маємо в теперішній час? Так ми, монахині, ми рано молимося, на нас напад, чоловіки, я не знаю, скільки їх тут було, 100 чи скільки?
Три автобуси чи чотири.
Не подзвонити, ну нічого, але ніякі документи нам донині ні один не показав дотепер від рана, від 6 до яка 12 година, і нам ніхто не показав ні один документ, хто він є. Але вони є в масках. Чого вони всі в масках були, якщо така їхня правда? В масках прийдуть і просто виходьте, а на силу сестер виганяти з будинку, бо їхній факт, їхня година, година темряви.
А коли сестри щось хотіли чи на вулиці навіть зазняти, ну так чи як сказали, що то є зовсім, якби, що то є протизаконно, все від початку до кінця є протизаконно, що тут є якби і з юридичною освітою, які то можуть якби запросто доказати, так вони, якби як ми стояли разом, так вони почали діставати тих сестер, або як сестри тільки хотіли зазняти, ну так зразу почали чи камеру дерти, чи фотоапарат, якби з таким, що просто нічого, ані міліметра не дозволено, щоб то було, щоб якось виявилося, або що то якось доказати.
Ну так.
Що
Нам все вкрали і нас лишили з голими руками, і ми тепер доказуємо, що то за варварство було. Який факт, то був варварський напад, а чим ми не маємо нічого, бо нам все забрали. То, що сестри зазняли на камеру, то все вкрали, поламали, забрали. Ну і тепер ми лишилися з голими руками. А з розбитим будинком двері поламали, о, що то валяється? То з дверей палка. То ж не є якась просто собі паличка. Розбивали двері, вдиралися, бо вони, їх, факт, година темряви, їхня година тепер настала. От маємо вільну Україну. Ми українці, і за що нас, монахинь, нині рано до обіда тримали в такому стані? За що? За те, що ми Богу служимо. То є найбільший злочин тепер.
Якби ми служили апостатам, що церковники наробили? Замовлення церковне, скільки міліції нагнали, скільки злочинів є у Львові, Львівській області. То дійсно справжніх ніхто не розглядає, але церковники замовлять УГКЦ, з Юра замовлять, міліція їм служить, вони є тепер панівний клас УГКЦ. Ми не хочемо прийняти їхні єресі, так вони нас будуть добивати. Бо ми їм не угодні. Але ми ж маємо право згідно українських законів на свободу совісті і віровизнання. Чи то вже для нас то ні? Всі користуються правами, а ми не маємо ніякого права. Бо ми не робимо те, що Юрк хоче, щоб ми, як у монахині, йшли до пекла і займалися хто зна чим. Вони нам приписують всякі дурості, то, що самі в Юра роблять, то нам приписують. Там, ну, взагалі, то такі глупства тут виговорювали, то, що проти чого наш отець патріарх бореться, проти окультизму, проти всякої нечисті, всяких збочень, так вони нам то факт самі то роблять, і в церкві УГКЦ то роблять. Ті злочини, ті збочення, а вони нам то хочуть приписати. Ну прийшли, ну ви знайшли нас. Ну і що знайшли, які докази, чим ми займаємося? Ми служимо Богу, і ми не боїмося. Ми ні перед Богом, ні перед народом України ми нічим не провинилися. А вони просто виконують, та вся служба нині, що пригнали ті бандити, так звана міліція і взагалі, чого в масках? Так вони виконують замовлення УГКЦ, бо їм треба змести правду з землі. Вони не хочуть, вони не служать самі Богу, а вони не хочуть і правду чути. А ми не будемо їм підчинятися, ми хочемо йти до неба, ми не хочемо йти до пекла. Щоб дурниці їхні єресі, ті брехні їхні слухати, і то все неморальне життя, яке вони ведуть, щоб ми се підчиняли і йшли разом з ними до пекла. Ми проти того поставилися, так ми вийшли злочинці. Бо ми не хочемо іншим богам поклонитися, ми одному Богу в трьох особах поклоняємося і будемо поклонятися, і нехай що хочуть, видумують, Господь Бог сильніший, і Він має останнє слово. І наші попередниці сестри, ми того року маємо 90 років, і наші сестри терпіли за віру, терпіли від комуністичного режиму. А тепер який то є режим? Від якого режиму ми терпимо? А знов терпимо за віру, правовірну віру ми терпимо. То, що нині з нами зробили, то не є за що то є? За віру, за Бога ми терпимо. На цілу Україну хто терпить тепер за Божий закон? Хто? Тільки Українська правовірна церква.
Одні єдина та горстка людей, вона дійсно терпить за Божий закон, вона хоче триматися Божої правди. А брехунам то не підходить. Вони в церкві, вони привикли до вигод, легке життя за рахунок людей простих, і їм не треба, щоб хтось десь було, щоб люди собі могли порівняти, ага, чи то дійсно Божі люди, чи не Божі. А ми їм як терня в оку, ми факт, ми їм є як конкуренція, і тому вони хочуть нас змести з лиця землі. Але Господь Бог всемогутній, Він як схоче, так буде. Але ми знаємо, що ворота пекальні церкву правдиву не переможуть. І нехай, що хочуть, видумають, нехай як хочуть, стараються. Господь всемогутній, і Він покаже, Він скаже своє останнє слово. А ми не боїмося, якщо треба потерпіти фізично, ми підемо. Але за Христа, ясно, 100%, ми на ніяку політику не бавимося. Ми хочемо, щоб люди знали правду. І на Україні, якщо ми не будемо, так як отець патріарх Ілля нас закликає робити покаяння, щоб весь народ робив покаяння, тоді прийде лад і порядок на Україну. І ми того тримаємося. А то не є ніякий злочин. Чим отець патріарх має провину перед Україною? Чим? За те, що він людям відкрив правду. За те, що він їм дав Ісуса живого. За те, що він людей усвідомлював, що ті всі збочення, які йдуть з Європи, що то є гедота, що то знищить український народ. Так то є злочин проти України. Так ніхто Україну не любить, як отець патріарх Ілля. Молиться, постить, а працює для України. А зробити з нього, якого самі оті всі церковники, які нині тут бігали разом з тими міліціонерами, вони самі злочинці, вони самі йдуть до пекла, і нарід не тільки яко за душі погубляють, але й тіла, бо нищать український народ. Але вони нині мають владу, бо прийшла година темряви, і вони панують. Добре, але ми є Ісусові, а нам то вистачає. Ми не боїмося очорнень, навіть і фізичної якоїсь терпіння. Ми на то готові, якщо Господь схоче таку жертву від нас, щоб факт нас мучили за той народ, за Божу правду. Ми готові, ми є монахині, ми зреклися сім'ї, ми прийшли, щоб Богу служити цілковито. Хто нас нині переслідує? Ті, що їздять на машинах, ті, що там яко собі вигідно живуть за чужий рахунок, за рахунок простих людей. А їх обдурюють, а ведуть в пропасть.
Як душі, так тіла. А ми будемо як жертва, добре. Якщо Господь хоче, наш монастир заснований якраз того року є 90 років. Митрополит Шептицький нам потвердив перед війною, то останній монастир, який він дав нам як церковне схвалення на діяльність цього монастиря. І ми бачимо в тому велику Божу ласку і любов, що дійсно